Слава нашому Богу, брати і сестри! Ми всі один одного бачили зранку, і слава Богу, що бачимо знову і після обіду, і ми мали з вами час для відпочинку нашого тіла, та думаю, що серце наше роздумувало над тим, що ми почули з вами зранку, те, що Бог хотів нам сказати. І знаєте, перша проповідь, яка лунала саме про два царства або про двох панів, що не можна служити двом. І воно нагадало одну таку кумедну історію про чоловіка, який попав в тяжкі обставини. Його судили за те, що він розкрадав державне майно, і зачитує суддя йому присуд, каже, сім років з конфіскацією майна. І знаєте, що цей чоловік каже? А можна чотирнадцять без конфіскації. Знаєте, він готовий ще більше відсидіти, тільки б зберегти те, що він награбував, і це показує на те, що він вже давно був в'язнем цього багатства. Те, що він служив цій мамоні, і воно для його серця близьке, і він готовий ще сидіти ув'язнений, щоб його тіло було обмежене, але зберегти те багатство. Знаєте, і збоку це виглядає нерозумно. І я думаю, що ми усвідомлюємо, що наш Господь, Він дає свободу через те, що ми пізнаємо правду. І друга проповідь, вона лунала досить таки знову до наших сердець, про те, що є День Господній, який наближається. І в нашому календарю може бути багато дат, які ми стараємося пам'ятати, особливо наше день народження. Ми стараємося пам'ятати на дні дати або наших друзів, близьких, щоб їх привітати. Але в нашому календарі так само повинна бути дата Дня Господнього. І знаєте, коли вона повинна бути? Завтра. Якщо вона не настала, перетягнули далі. Перетягнули далі. Ми повинні так жити, щоб пам'ятати, що завтра для нас воно може не настати. І один мудрий чоловік, який спостерігав за людьми, написав таку чудову фразу, каже, люди живуть так на цій землі, та якби не збираються помирати. А коли помирають, то так ніби ніколи й не жили. Тому будьмо з вами мудрими тими, хто живуть для Господа, тими, що роблять справу Господню, і тоді ми будемо знати, що ми складаємо з вами багатство там на небесах, де міль не їсть і ржа не бере також. Тому будемо пам'ятати із вами це, і сьогодні знову ми будемо продовжувати з вами і читати Слово Боже. Слово Боже, яке нас підкріпляє і яке нас робить більш досвідченими. І я хотів, щоб ми мали далі роздуми. Це буде книга Псалмів, сто сорок четвертий псалом, другий вірш. сто сорок четвертий псалом, другий вірш. Це є слова Давида. «Я кожного дня тебе благословлятиму і хвалитиму ймення Твоє по вік віку. Я кожного дня тебе благословлятиму і хвалитиму ймення Твоє по вік віку. Амінь».
Давид сказав ці слова, і особливо я хотів звернути увагу на початок кожного дня. Дуже важко сказати саме, чому Бог, сотворивши цей світ, Він зробив наше життя, яке складається із днів. Але ми можемо з вами сказати, що це добре для нас, тому що якщо цей день ми щось не зробили, десь помилилися, по милості Господній ми будемо мати завтрашній день, де знову можемо себе перевірити в тому, чи ми зможемо це здійснити, чи ми зможемо себе поміняти. І так, день за днем ми стараємося змінити себе. День за днем ми стараємося прожити це життя так, щоб ми були тими, хто називається дітьми Божими. Тому що ми знаємо, що ті люди, які не живуть по Слову Божому, не вірять в Ісуса Христа, не присвятили своє життя для Ісуса Христа, на жаль, для них є присуд Слова Божого. Вони не являються дітьми Божими. І це дуже шкода, тому що потім вічність також буде без Бога. А це дуже страшно. Тому ми з вами, як ті, що повірили в Ісуса Христа, ті, що присвятили своє життя для Ісуса Христа, ми повинні щось робити з дня в день. Кожен день ми повинні робити якусь роботу для нашого Бога. І оскільки ми є тими, хто народилися заново, згори народилися, Дух Святий перемінив нас, ми вже не починаємо так, як до того, як ми не знали Ісуса Христа. І перше, що християнин має робити, він має починати день зі спілкування із Богом. Знаєте, така проста річ – молитва, зранішня молитва, коли ти тільки прокинувся, і ти зразу молишся до Бога. Це показує нашому Богові те, що ми йдемо насамперед до Нього. Ми прокинулися і ми побачили, що знову настав день, тому що ми знаємо, що інколи люди засинають і не прокидаються. Їхнє життя закінчується у сні. І коли ми засинаємо із вами, ми засинаємо з повною впевненістю про те, що ми прокинемося, тому що ми ставимо будильник. Хтось на шість годин, а хтось і на п'ять, а хтось і на сім. Тому залежить від нашого життя. Але коли ми ставимо будильник, в нас є віра про те, що ми прокинемося. І якщо ми прокинулися, ми повинні подякувати тому, хто дав нам життя. І ми взиваємо в молитві, дякуємо Богові за цей день і кажемо: Господи, я до Тебе взиваю, тому що я знаю, що від Тебе походить життя, і Ти можеш благословити цей день. І це важливо нам пам'ятати, що коли ми молимося і наповнюємо наше життя Словом Божим, Воно діє в нашому житті. Воно міняє ті обставини, які навколо нас. Але саме найцікавіше, коли воно міняє нас в цих обставинах, тоді ми стаємо сильнішими. Я думаю, що ви бачили інколи таке відео, коли зернина попадає в асфальт, крепким, машини про ньому проїжджають, але якщо подивитися під мікроскоп, як та насінина проростає, як вона пробиває той асфальт, тому що через деякий час ми бачимо, що на ньому може трава почати рости. Рослина, а має таку силу і пробиває навіть таке міцне. Так само і ми з вами. Якщо ми підкріпляємося Словом Божим, ми пройдемо будь-які обставини, ми про їх проб'ємо, ті обставини. Тому що в нас є щось сильне, Слово Боже. І це ми повинні з вами пам'ятати і кожен день наповнювати себе цим. Тому що таким чином ми будемо зростати. Друге, що важливе саме, це жити у світлі віри, а не обставин. Тому що ми з вами маємо очі, ми можемо побачити із вами навколо, як все міняється. П'ять років назад ми можемо побачити, Портланд був не такий. А якщо спитатися ще когось, то двадцять п'ять років тому назад він був зовсім інший. Обставини міняються. І можна почути і сказати, що не до доброго все міняється. Так, це є реальність, яка навколо нас. Але коли ми живемо у світлі віри, ми з вами розуміємо, що наближається Господній день. Наближається той час, коли Ісус Христос знову прийде на цю землю. І ми підкріпляємося з вами вірою тим, що ті обставини навколо нас, вони не мають сили. Вони не мають сили, і ми з вами, як ті, що знаємо Слово Боже, і те Слово промовляє до нас, як записано в книзі Приповістей Соломонових, третій розділ, п'ятий, шостий вірш. Третій розділ книги Приповістей Соломона, п'ятий вірш. «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки». Ми бачимо, що від нас залежить. Ми повинні покладатися на Бога, а не на себе. І хто зробить всю роботу? Бог. Так говорить Слово Боже. Тому що ми інколи можемо сказати, я не в силах змінити оті обставини. Вони набагато сильніші за мене. Але Бог має силу. Він може змінити ті обставини. Він може поміняти те все, що навколо нас. І тоді ми з вами можемо сказати, що справді сильний Бог, який міняє все навколо. Інколи ми можемо чекати із вами ідеальних обставин. От тоді я зможу зробити. Але не треба цього робити. Не треба чекати тих ідеальних обставин, а робити вже. Інколи ми можемо заглиблюватися в себе і пізнавати, як тут сказано саме, пізнавати, пізнавайте Його на всіх дорогах своїх. І коли легко, і коли важко.
Моя бабуся, коли хворіла, вона лежала в лікарні, коли виходила з лікарні, казала, каже, як багато людей хворих. Тому що коли ти здоровий, ти не бачиш хворих людей. Всі хворі люди, вони десь або в лікарнях, або десь вдома, і ти їх не зустрічаєш. Але коли ти сам хворієш і потрапляєш в те місце, де багато людей, тоді ти бачиш, що багато хворіє. А коли ти здоровий, думаєш, що всі здорові. І це потрібно враховувати. І це треба знати, що можуть бути різні обставини. Ми любимо з вами проходити, ми знаємо, що наше життя складається із вершин і долин. І добре бути на вершинах, тому що тоді все добре в тебе. Але коли ти проходиш долину плачу або долину випробування, що ти тоді думаєш? Мені найважче, ніж кожному комусь іншому на цій землі. Але коли найбільше слабне християнин? В долинах чи на вершинах? На вершинах найбільше слабне духовно християнин. Фізично ми можемо змучитися в долині, де ми проходимо випробування. Але найбільше ми можемо втратити пильність там, на тій вершині. Нас на роботі на техніці безпеки завжди вчуть, кажуть, що будь обережний завжди. Тому що найчастіше нещасні випадки стаються з тими, хто або новачок, або з тими, хто вже дуже довго робить. Той, хто втратив пильність. Той, хто думав, що вже тисячу разів це робив і тисячу перший раз йому пройде. Не можна втрачати пильність, і це ми повинні завжди, як написано, пізнавайте його на всіх дорогах своїх, у всіх обставинах, які інколи в нашому житті здаються, ну чому це мені? Ну чому це в моєму житті трапляється? А ти пізнай. Можливо, для, для того, щоб ти змінився, став сильнішим. І потім, коли ти вийдеш із цих обставин, побачиш свого брата або сестру, і ти підійдеш, скажеш, будь крепкий, в мене було також це. І я пройшов з Божою допомогою, і ти зможеш пройти. Ми тоді зможемо утішити це серце. Наступне дуже важливе, що ми кожен день повинні робити, це зберігати чистоту серця. Ми чули зранку так само за серце із вами, що його треба берегти, тому що із нього походить життя. Але як його важко зберегти в чистоті? Але це можливо. Але для того, щоб його зберегти в чистоті, треба його перевіряти, чи воно чисте, чи ні. І знаєте, і важливо бути, знати, що ми є діти світла. А який плюс світла? В тому, що ти все на світлі бачиш. Ти в темряві можеш не бачити свій грязний одяг, ти в темряві можеш не бачити свої грязні руки, але коли ти вийдеш на світло, ти бачиш. Мені треба замінити свій одяг, тому що я в грязному одязі.
І ми, ті, що є дітьми світла, тим, тими, що вибрали світло і перебуваємо у світлі, ми можемо побачити. Ми можемо побачити, що в нашому серці є щось недобре, і почистити його. Почистити від того всього поганого, що є. І тоді Бог, Він буде тішитися тим, що ми дбаємо про чистоту серця, те, що Він заповів, щоб ми берегли цю чистоту серця. І маючи ось ці всі попередні, маючи спілкування з Богом, дякуючи Йому, перебуваючи у світлі віри, дбаючи за чистоту серця, невже ж це остаточне, що Бог хоче від нас? Є ще одне. І це записано саме в Матвія, п'ятий розділ, шістнадцятим віршем. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла. І все? Ні. Та прославили Отця вашого, що на небі. Інколи ми чуємо, що для чого діла? Ми не спасаємося ділами, так, ми спасані по благодаті у віру, вірою в Ісуса Христа. Слава нашому Богу за це. Але сам Ісус Христос говорить про те, що мають бути добрі діла для чого? Щоб прославилося ім'я Отця. А наше життя, воно має бути направлене на славу Отця, як було зачитано спочатку в цьому псалмі. А я день у день буду прославляти тебе. Знаєте, можна сказати, легко прославляти Бога устами. Це нічого мені не важ, не варте. Воно не коштує мені фізичних зусиль, воно не коштує мені мого часу багато. Але спробуй прославити Отця ділами. Коли треба допомогти ближньому своєму, коли треба залишити своє, і для того, щоб прославилося ім'я Боже. Тому нехай Господь дасть нам мудрості в розумінні цього всього, мудрості в тому, щоб ми були дійсно тими істинними християнинами, які живуть по Слову Божому, по Слову Ісуса Христа, того, хто помирав за кожного із нас, в кому ми маємо прощення наших гріхів, в кому ми маємо життя вічне, слава нашому Богу. Тому давайте ми зараз схилимося і попросимо, щоб Бог дав нам мудрості день в день жити для Нього, день в день робити ті діла для того, щоб прославлялося ім'я живого Бога навіки. Амінь. Молимося.